Всім привіт! Мене звуть Таня Тейлор і я рада вітати вас на своєму каналі. Вже дуже давно ми з вами не бачились, а в мене є в планах повернутись на YouTube, тому давайте почнемо таке відео з розкачки. Я вам розкажу про новини, які сталися в моєму житті за цей час, що я була відсутня на каналі. І перша і найкрупніша така новина – я створила власний бренд викрійок. Зараз в мене в руках вже третя моя <laughs> особиста викрійка. І, чесно вам скажу, кожного разу в мене прямо серце завмирає, коли я її дістаю з конверта. Це ніби щось таке особливе, ну, тобто, шила по готових викрійках я багато, але саме свої викрійки сприймаються якось зовсім інакше, якось особливо. Тому в цьому відео ми з вами будемо разом шити лонг, такий оцей трендовий, модний, зі швами наверх, <laughs> на лице. Я буду показувати, як його шити. Це, звісно, буде моя викрійка. Посилання на неї я залишу в описі під відео, щоб ви змогли її також придбати. Ну що ж, поїхали?
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what.
Взагалі цей лонгслів шиється ну супер, просто супер швидко. Хочу звернути вашу увагу, що от, наприклад, по горличку, по нижньому зрізу переду і спинки, і на рукавах теж немає припуска на шов, припуска на підгинку низу. Це таке от ніби дизайнерське рішення, скажімо так, бо мені здається, що саме в цій моделі лонгсліву це виглядатиме дуже прикольно, ну такі необроблені краї, знаєте. Якщо ви хочете, щоб краї були акуратні, оброблені, хочете додати оцю підгинку низу, то не забудьте додати припуск на шов при розкрої. Можете Підклеїть просто до паперової викрійки, там сантиметр тканини, а можете просто на тканині додати його. Але в оригінальній викрійці цих припусків немає. Звертаю вашу увагу, щоб ви не думали, що це якась там помилка чи ще щось. От. В принципі, по основних моментах ніби все. Можемо починати.
Покажу вам ще голочки, які буду використовувати. Це буде отакий от мікротекс. Спробую 80-ку, тому що оверлок тонші може ламати, тому не буду ризикувати, поставлю 80-ку. Це найгостріші голочки, які тільки є, які тільки випускаються. Звісно, можна брати стреч, супер стреч або отакі. Я ними навіть білизною шила, чесно кажучи, вони прекрасно шиють, дирок, стрілок від них не виникає. Вони гостренькі, гарно роздвигають полотно, тому мені вони подобаються. Це мій просто топ on the top <laughs> у світі. Якщо не пробували, то рекомендую спробувати ними пошити.
Найперше, що я зроблю, це візьму свої деталі переду, складу їх виворіт до вивороту, лицева частина у нас іде до верху, та сколю булавочками. Отак далеко булавочки я приколюю спеціально, для того, щоб, десь на ширину лапки оверлока, для того, щоб можна було строчити і не переживати, що в мене під ніж попадуть булавки чи ще щось, не треба було їх виймати. Я могла просто спокійно строчити, потім всі дружно повиймаю і на тому все. Це такий мій <laughs> власний лайфхак. Ну, можливо, хтось ще так робить, але я от собі одного разу так зробила, мені так сподобалось, було зручно, і тепер роблю так кожного разу. Не забувайте, що ця строчка буде поверху, по лицю, ну, типу як декоративна, тому вона має бути дуже гарною. Тому перед тим, як прокладати її, строчити, візьміть якийсь шматочок тканини, налаштуйте оверлок, щоб він давав гарну строчку, щоб ви були впевнені, що все буде красиво, нічого там не буде перетягувати, нічого не буде там петлі робити. От, і тоді будемо зараз з'єднувати на оверлоці наші передні деталі. Така строчка в мене виходить.
Зараз за допомогою такого пристрою, це пристрій для вивертання руликів, тоненькі бретелечки ним дуже зручно робити. От, я зараз за допомогою нього буду ховати оцей мій хвостик оверлочної строчки. Спочатку так завожу його під ниточки, акуратно, обережно. Як акуратно українською? Обережно, так? Надіюсь.
Щоб не порвати, бо ниточки реально тоненькі. От. Захоплюю зараз. Захоплюю цю нитку, цей хвостик, і затягую всередину, бачите? Все. Хвостик захований. Надіюсь, вам добре видно було. Якщо треба, то я зніму ще додатково майстер-клас по цій штуці. Мені вона дуже подобається. Дуже корисна річ. Тепер я йду на праску, буду припрасовувати цей шов і запрасовувати в сторону лицевою стороною, отак от доверху, щоб нам було видно, щоб вона не стирчала вперед. Мені хочеться ніби, щоб воно отак от гарненько, акуратненько лежало туди.
Тепер я складаю вже лицем до лиця спинку та передню частину. От, і сколюю по плечових зрізах та по бокових. І також буду зшивати це все на оверлоці. Отже, зараз я з'єднаю по всіх чотирьох швах спинку й перед, припрасую та запрасую на бік свої шви, точно так само, як робила спереду. І точно так само я поховаю всі хвостики знизу і на горлі зверху, тому що це будуть необроблені мої края, їх буде видно з лицевої сторони. На плечах, в принципі, воно потім обріжеться, ще рукава будуть вшиватися, то можна не трогати. І під пройму, на проймі тут теж хай залишається, вони потім обріжуться в процесі вшивання рукава. Якщо у вас нема того пристрою, то заховувати ці хвостики оверлочної строчки дуже зручно за допомогою циганської голки. Бачите, хоба, і все. І затягнули. Це такий собі альтернативний варіант.
Ну що, наша основа повністю готова. Я ж казала, що це буде супер-мега швидкий пошив. Так воно і є. Зараз ми маємо приступати уже до пошиття рукавів, а на рукавах буде оця дірочка для пальчика, і на ній нам потрібно буде зробити невеличку відстрочку. Тому без машинки все-таки ми не обійдемося. Я свою красуню вже дістала, підготувала. Радіємо нашій готовій основі. Переходимо до рукавів.
На рукавах я вже перенесла розмітку нашого отвору для пальчиків. Так як тканина у мене біла, білої крейди не видно, то я зробила це за допомогою ниток.
І перший шов, який ми будемо обробляти, це цей, що під рукою йде, із вирізом для пальців. Я думаю, так буде зручніше, поки рукав можна розкласти, можна зручно робити відстрочку, тому почнемо із нього. Перше, що ми зробимо, це на одній частині рукава з лицевої сторони на оверлоці прокладемо, ну, обробимо оцей шматочок зрізу трошки вище за мітку края нашого майбутнього отвору. А потім я покажу, що будемо робити. Давайте спочатку це і обробимо. Отак от шматочок рукава обробила, а тепер я наші рукава складу лицем до лиця, сколю по мітках, щоб воно тут все співпадало, і буду з'єднувати на оверлоці уже два рази. І виходить, коли я дійду до цієї мітки, де в мене має починатися розріз для рукавчика, я оцю частину загинаю, а по цій частині продовжую строчити, для того, щоб у нас обидві деталі рукава були оброблені на оверлоці. Зараз я все це сколю і йду на оверлок.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
Отже, що я робитиму далі? Бачите, він такий в мене відігнутий. Тепер я складаю оці нижні мітки нашого отвору. По них так сколю. На швейній машинці прострочу оцей шматочок, потім піду на праску, оцей припуск на шви розпрасую в сторони, отак. А цей припуск запрасую туди в бік, як він лягає, так і запрасую. І зроблю відстрочку теж уже на машинці. Зараз все буду показувати. Так, показую ближче. Отак виглядає вже запрасована наша ця дірочка для пальчика майбутнє, це з лицевої сторони. І з вивороту це виглядає отак. Внизу припуски розпрасовані в різні сторони, а далі отуди на рукав запрасовано в одну сторону, лицевою строчкою, <laughs> лицева сторона строчки оверлочної доверху. І за рахунок того, що ми отут от відгинали наш припуск на шов, коли строчили, то він так гарненько лягає в сторону, немає тут зайвого такого потовщення, все прекрасно,
Шикарно. Зараз тепер ми йдемо на машинку і десь там на 3 мм від краю зробимо так по кругу відстрочку, для того, щоб не було таке велике навантаження, коли ми будемо пальчика запихати, на оці от строчки, і щоб тут дірка не сталася. Все, йдемо на машинку і робимо відстрочку. Так, ну що, відстрочка теж є, треба тільки припрасувати оцей шовчик і все, в принципі. Хвостики оверлочної строчки я заховала отуди он під низ, так само за допомогою чи циганської голки, чи такого пристрою, як у мене, як я вам показувала. От, все, ця частина рукава готова. Тепер можна переходити до декоративного шва. Беремо наші рукава, складаємо так виворіт до вивороту, сколюємо булавками. Оцей шов, який у нас буде йти від плечового шва і донизу, декоративний шов, який теж на виворіт строчиться. Це все зараз я сколю і буду з'єднувати на оверлоці.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
На рукавах ці декоративні шви я припрасувала і запрасувала так в сторону, так щоб лицева сторона оверлочної строчки йшла догори. Рукава в нас теж повністю готові. Зараз беремо нашу основу і будемо вшивати в неї рукава. Основу я вивернула на виворіт, нам потрібно рукава і основу скласти лицем до лиця, тому рукав я зараз буду запихати зсередини і підколювати. Лише хотіла звернути вашу увагу, що я хочу, щоб у мене оцей шов дивився назад, тобто, щоб не стирчало, от коли я спереді буду одягати, щоб воно мені ось сюди не стирчало, я хочу, щоб воно кудись туди назад дивилось. Через те я слідкую за рукавами і буду запихати так, щоб цей шов дивився назад. Запихаю всередину в основу, шов плечовий стикую і сколюю, і під рукою шов також стикую і сколюю. Далі рукав у проймі розподіляю і теж булавочкою буду приколювати. Якщо ви помітили, то деталь рукава у нас одна, і пройма однакова і спереді, і ззаді. Тому просто підбираєте, куди ви хочете, щоб вам стирчав той шов декоративний на рукаві, чи наперед, чи назад, це вже за вашим смаком, і так і вколюєте. В дуже обтягуючих виробах там немає різниці у окаті рукава, він однаковий, що спереду, що ззаду.
А тут, обтягуючи він, дай Боже, такий. З другого боку також. І йду на оверлок, на оверлоці буду повністю зшивати. Цей шов вже, дивіться за своїм смаком, мені хочеться, щоб він був схований, щоб він не стирчав на обличчя, тобто на обличчі в мене тільки два шви, той, що центральний спереду, і той, що центральний по рукаву будуть виворітними. Всі решта нормальні, сховані шви, які будуть на вивороті, як ми і звикли. А ви дивіться, якщо вам хочеться, щоб більше таких швів виворітних оцих були з лицевої сторони гольфу, то можете робити більше. Це вже за вашим смаком. Йдемо на оверлок і зшиваємо.
Ну що, наш лонг повністю готовий. Звісно, на манекені не зовсім передається, як воно сидітиме на тілі, тому далі уже я вставлю кадри на собі, щоб ви розуміли, як воно виглядає саме на людині. Але погодьтеся, це супер-мега швидкий пошив. Я впевнена, що навіть новачок справиться з пошиттям такого лонгсліву. Тим більше, коли є відеоінструкція і не треба придумувати самому, що і як робити. Тому бажаю вам успіхів. Нагадую ще раз, посилання на викрійку буде в інфобоксі під відео. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайку за мої старання і чекайте нових відео. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.